Нещодавно в Миколаєві проходив Кубок області з Кіокошин Карате. У змаганнях взяли участь первомайські спортсмени. Тренер вищої категорії розповів журналістам телеканалу про досягнення своїх підопічних на турнірі приймало участь порядка 200 спортсменів із таких городов, як Вознесенськ, Нова Одеса, Снігирівка, Баштанка, Березняговате. Ну, Пермайський Ніколаєв. Общий результат команди міста Піромаські району. Довольно неплохой. Из 29 спортсменів, которые поехали на данный турнир, 20 призовых мест, з которых 9 первых, 6 вторых и 5 третьих. Юрий Васильевич підкреслив принциповість змагань для правомайців. На жаль, за його словами, реваншу не відбулося. В принципі, как бы результат доволі, но этот результат не дав нам кубок в Николаевской вот. років... Трьох літ він був в городі 2011 2019, 1011 рік, із 2012 року, бы, він уже знаходиться в городе Ніколаєві. Президент Первомайської федерації Кио Кушин Карате відмітив юних спортсменів. Очень сильно порадовали ребята новички. То есть юные спортсмены, те, для которых это были соревнования первые. И э, этот, можно отметить такие, как Ченков Роман, довольно успешно принял 6 лет. Вот, это для него первое соревнование. Он единственное расстроился в конце, что вот было мало поединков. Вот он хотел еще, у него было первое место, но он хотел еще, еще с кем-то посоревноваться. Також Юрій Галімон поділився планами первомайських спортсменів на найближче майбутнє. Після кубка ми плануємо прийняти участь на турнір в турнірнічські, который буде в кінці февраля. Потім март місяць турнір в Мелітополі. Неплохая, там хорошая команда. Це открытый чемпіонат города Мелітополя. То есть тут сідуться спортсмени з ну, моїх розстріличних городов. Потім чемпіонат України в апреле, среди дітей юниоров, юношей, либо же в Києві, або в Дніпрі, в Днепропетровске. Ну, то есть кожен місяць ми десь будемо приймати участь. За словами чемпіона України та призера чемпіонатів Європи, усі витрати на участь у змаганнях беруть на себе батьки або ж самі учасники.